Доброї ночі. Сьогодні ви чаюватимемо з людиною, яка може пішки отак от раз і тисячу вісімсот одинадцять кілометрів пройти. І не просто так, щоб я йду, як, бо я йду, як там Форест Гампа, а з певною ціллю. А потім зробити з цього багатосерійний відеоблог і фільми. А потім сісти і написати книжку, якою мене обдарували. А при цьому ця людина служила і захищала нас на Східному фронті. Десантник, письменник, мандрівник, блогер. Так, Валерій? Правильно я перечислив?
Мені не подобаються усі ці епітети.
Валерій Ананьєв. Правда, клює?
Розумієш, коли я був військовослужбовцем, у мене було посвідчення, що я військовослужбовець.
І все, старший солдат, так?
Тепер у мене немає цього посвідчення. І я навіть не компетентний обговорювати питання того, що зараз в армії.
Угу.
А мандрівник. У мене немає посвідчення мандрівника, у мене немає посвідчення письменника. Я не люблю ці епітети. Я, я людина, мені цього достатньо. Ваш е, гостьовий редактор та мені написала перед ефіром, спитала, як мене представити, мої побажання. Я написав, що напишіть, що чувак.
Та...
Просто мені цього буде достатньо.
Ну, дивися, по-перше, я вже похвалився твоєю книжкою, так, але хочу все-таки почати, ну, ти для, для тебе, ну, зразу видно, що перед мною десантник сидить, так? Тобто для тебе це був свідомий вибір. Я ж, я так зрозумів, що ти зразу.
Що саме?
Я маю піти до війська.
Піти до війська? Та?
Ти ж пішов зразу після школи, так?
Та слухай, я усі свої, усі мої дії в моєму житті, вони були усвідомлено зроблені, та? Але інша справа, чи достатньо я був компетентний, щоб це правильно усвідомити в той момент, це інше питання.
Ну, ти захотів, ти пішов в десантники конкретно, двадцять п'ята бригада.
Та, ну розумієш, ну але ж просто чотирнадцятого липня мені виповнилося вісімнадцять років.
А який це був рік?
дві тисячі одинадцятий, здається. І,
Мирний, попереду футбол.
напевно, я не особливо слідкував за новинами футболу.
Тепло, весело.
чотирнадцятого липня мені виповнилося чотирнадцять, і п'ятнадцятого липня я вже сидів у військкоматі і писав рапорт, що я хочу служити в ве де ве.
Угу.
Наслідком, це було наслідком, напевно, більше моїх комплексів. Бо мені хотілося а, бачити себе чимось більшим, ніж я себе бачив на той момент.
Крутим?
Ну так, звичайно.
Десантура – це ж круто.
Розумієш, це ж е, мені хотілося прив'язати себе до якихось речей, які в культурі, як мені здавалося, є чимось великим, чимось потужним. І от, знаєш, я от стану десантником, і всі мене будуть поважати. Тобто це не можна назвати якоюсь достойною, усвідомленою причиною. Це наслідок комплексів. Але так чи інакше, ці комплекси привели мене в армію.
Але десь як ти тепер е, е, займаєшся самоаналізом з бекграундом. Е, а, а от дивися, ну, служив ти, служив, та, а тут бабах і війна.
Та, служив. Справа в тому, що мої, мої комплекси не закінчились тільки на тому, щоб піти потрапити в армію, потрапити у ве де ве.
Що, от, що, оцей момент, що в тебе?
Я ще дуже хотів потрапити на війну з самого початку.
А,
І увесь цей час перебування в армії, одинадцятий-дванадцятий рік, я спілкувався, я дізнавався, що як зробити, щоб потрапити у миротворчу якусь місію, щоб на, на, на ротацію потрапити там в Конго чи в Сьєрра-Леоне.
Угу.
І на той момент це було неможливо без, без хабаря. І вже в тринадцятому році я знайшов вихід на людей, які це все влаштовували. Я заплатив, як зараз пам'ятаю, я, я заплатив триста баксів. Це був аванс, звичайно.
Ти хабар дав?
Ми до цього повернемось. Я дав хабар, триста баксів аванс. На той момент без цього не можна було туди потрапити. Бо в мене була мрія потрапити на війну. Нас усіх прокидали. О, це дві тисячі сто гривень я заплатив. Нас тоді усіх прокидали, і... але вже в чотирнадцятому році я все-таки потрапив на війну.
Ну, ти потрапив на війну. Твоя мрія здійснилась? Ти хочеш сказати, що це було здійснена мрія?
Але, на жаль, у себе вдома.
Угу.
І, і це все трошки, трошки дуже сильно <laughs> змінило уявлення про все.
А, а, а що саме змінилося? Ти фактично був одним із джерел наших, так? Побачити цю війну очима солдата.
І це дуже сумно.
Ти вів відеоблоги, дуже різні. А що сумно?
Це сумно, що ви дізнавалися інформацію від таких шлеперів, як я.
Е, стоп, стоп, стоп. Я, я якщо подивитися на досвід інших воюючих країн, то ми ще мали більше, ніж, наприклад, мають мирні ізраїльтяни з лінії фронту, коли е, там інші правила.
Можливо, я, я не знаю, як з інформаційним доступом стосовно війни в Ізраїлі і в інших країнах.
Я дивився, як виглядав цей доступ, наприклад, під час бойових дій в Іраку у дві тисячі третьому році. Для цього був звідси...
А у дві тисячі третьому році я був в третьому класі.
А, бач, а я вже в той час дивився, як працюють прес-офіцери британської групи військ і американської. Так що ми, можливо, бачили про війну і твоїми очима в тому числі значно більше, ніж інші, які з нею стикаються. Але десь ти тепер, коли переглядаєш навіть те саме, що ти тоді зняв.
Та й мені сором.
Ти що? А чого?
<laughs>
От скажи, бо я так дивлюся, ти таким самоаналізом займаєшся, а що, а за що соромно, що не так?
А, ну, це, напевно, більше стосується не відео, а моїх публікацій у Фейсбуці.
Ага, текстових, так?
Мені трошки соромно. Ну та, я читаю, боже, це такий бред повний. <laughs> Мені так соромно за багато тез, які я, які я транслював. Справа в тому, що в мені кипіла образа.
Mm.
Кипіла образа, кипів, кипів біль, і, звичайно, я цей біль намагався на когось перекинути, я намагався знайти відповідальних в цьому болю, але винний був, винна була лише одна людина, це я.
А в чому твоя вина була? Ти воював, ти не...
Біль, біль, образа, та-та-та-та-та, саме на це була образа.
Так, а що можна без болі і образи воювати?
Диви. А, звичайно.
А як?
Диви.
Такий буддист-воїн?
Диви, диви, диви.
<laughs>
Образа, та, вона ні до чого хорошого не призводить. Вона рве зсередини і може направити людину, хід її думок і хід її дій в дуже хибному напрямку, який може призвести його до, до усього, до втрати навіть життя. А, ну от, наприклад, диви, повертається, диви, завжди, це важливий момент.
Тоді поясни мені, поясни мені. А, так.
Повертається, наприклад, солдат з фронту сюди. Так?
Так.
І він умовно потрапляє в коло певних інформаційних посилів. Ми вас туди не посилали, люди устали від війни, чи ви хворі, вам место там, ви опасні для общества. Та? І чувак, який сидить і живе з думкою про те, що він там воював за когось, що поки він воював, хтось десь розважався. І з цими думками він починає ображатись на суспільство, бо він думає, що йому хтось щось винен. Його починає рвати зсередини. Він вірить в цю брехню, що він щось робив заради когось. Але коли ти, ну, і це погано, це не є добре. Істина в тому, що ніхто нікому нічого не винен, і ніхто ніколи нічого не робить заради когось. Усе, що ми робимо, це виключно заради себе. Якщо мені хтось скаже, що є, наприклад, благочинність, і ось хтось зробив хороший вчинок, і нікому про це не сказав. Я скажу, що навіть в цьому випадку людина отримує з цього якийсь профіт. Вона і, і інша справа, з чого виходить цей профіт. Він виходить з її системи цінностей. І от якщо людина робить хороший вчинок, нікому про це не каже, їй, їй добре на душі.
Угу.
Вона так зробила, бо вона така людина, вона інакше не могла. Якби він це не зробив, він би себе картав. І він отримав свій профіт. І от коли ти ж починаєш це усвідомлювати, тобі все одно, що відбувається навколо.
А скажи мені.
Ти розумієш, що ти там заради себе.
Добре, Валер, але тоді скажи, бо я просто думав, що ти просто щось інше говориш. Ти розказав це прикладом от цього повернення з війни в невоюючі часи.
Це навіть не повернення.
А я запитував до тебе.
Розумієш, оці всі речі я на себе ловив, коли я був ще там. І, і, і ще там мене рвало дуже сильно.
Добре. А скажи мені, які в тебе були почуття щодо ворога?
До ворога.
Які там тоді почуття?
А, по-різному. Ну, наприклад, коли в січень, а, лютий п'ятнадцятого року у мене загинули декілька...
Угу.
Дуже дякую. Хотів якраз попросити.
Угу.
У мене загинули декілька моїх дуже близьких товаришів. І якраз нас туди в той момент відправили під Дебальцево. І якраз в цей момент почали відбуватися події в Донецькому аеропорту.
Угу.
І я, до мене потрапили відеоролики, як терористи російські Вони, як з нашими вони взяли їх в полон, як вони тягали трупи наших. І мене це дуже сильно розізлило. І я побачив, як цей, оцей, це чмо, цей Моторола, як він а, негарно себе поводив, він якогось офіцера вдарив, здається.
Угу. Я пам'ятаю наше, так.
І я поду-, я подумав так, якщо, якщо це якби командир, він ж там полковник, командир, та опустився до того, щоб вбити іншого військовослужбовця, ну, то хай вдарить мене.
Генералісімус.
І я подумав, і це ще на, на фоні того, що мені все це кипіло, я вирішив записати відео. Я написав спочатку Моторолі, потім я, мені не відповіли. А, і я вирішив записати відео. Я хотів, тут це зараз прозвучить смішно і наївно, але я його викликав на бій один на один на смерть. Я, я подумав, що якщо ж він вже опускається до рівня того, щоб звичайних військовослужбовців чіпати, то в чому різниця?
Угу.
Хай тоді і мене почіпає. От. Я подумав, що якщо мені вдасться його вбити, то це буде добре, а якщо мене не стане, то не велика втрата, я усього лише солдат. Ну от. Але я записав це відео. До чого ти мене питав?
Угу.
Я, мене, мене, мене пам'ять...
До того, як про почуття.
А, так от, так.
До почуття, так?
І от, і от так я були моменти, коли я дуже сильно злився, дуже сильно. І вони мене, ці емоції наштовхували на ось такі от нерозумні вчинки. Та? От насправді от зараз подивитися на цю ситуацію, і вийшов я б з ним один на один, і він би мене вбив. І що б це дало? Нічого б це не дало. Окей, а вбив би я його, ну що б це дало? Це також би нічого не дало, бо він, він зараз здох, що змінилось? Нічого не змінилося.
Ну, але знаєш, тоді тоді поясни тоді, який смисл воювати, так? Бо зараз людина, яка ніколи не воювала, тоді скаже, скаже, так, чекай, це нічого не змінило, це нічого не змінило.
Стоп, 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 стоп. Заждіть, заждіть. Причина війни не емоційна.
Ага.
А я керувався саме емоційним підґрунтям.
Добре. Тоді, дивися, то давай тоді е, стикнемося з іншим моментом.
Я кажу про те, як треба діяти, а не чи треба воювати.
Угу. Окей. Давай повернемося до іншого. Я так зрозумів, або поправ мене, я так для себе зрозумів, чому ти вирішив, наприклад, раптом зробити оцей варіант, ну, пішки пройти від Парижу та й до самої Атлантики, да? Пілігримським шляхом, або ці всі речі. Я розумію, що ти а, шукав відповіді на посттравматичний синдром і на, на свої...
Я поясню. Я поясню. Диви, диви, диви. Я, диви.
Чи як? Що? От скажи, що це було?
Я, по-перше, я не люблю о, спихувати усі свої проблеми на посттравматичний синдром, та?
Ага.
Тому хай це буде окремо від, від війни. А просто коли я, я, я звільнявся, я лежав в одному шпиталі, потім в другому шпиталі, третьому шпиталі.
Угу.
Коли я звільнився, насправді Фізичні проблеми, які в мене були, вони мене не стільки е- турбували, скільки психологічні, напевно. А, я спілкувався з великою кількістю психологів, волонтерів і в шпиталях, але від цього сенсу було рівно нуль. Я розумів, що єдина людина, яка може мені допомогти, це я. Бо насправді ніхто не усвідомить мої проблеми так, як я. І лише я можу собі відповісти на ті питання, які мене мучать. А, також я, також я розумів, що а, я не зможу знайти відповіді на ці питання, перебуваючи постійно в одному інформаційному колі.
Тоді для чого вибирати ось цю локацію? Скажи. Ага, ага.
Мені потрібно змінити вектор мислення, мені потрібно подивитися на усі ці події, на себе в контексті цих подій зі сторони. І тут це просто неможливо. Бо тебе постійно оточують одні й ті самі думки, один і той самий вектор, одні й ті самі стереотипи. Я маю бути десь дуже далеко, де ніхто мене не розуміє, де я нікого не розумію, де всім, де всім чхати на мої проблеми, де всім чхати навіть на мою країну, де я побуду сам. І буду просто сам іти, мене не буде турбувати ніякі проблеми, я буду просто йти і думати, і аналізувати. Насправді, коли я виходив, я поняття не мав, що я, куди я прямую, маю на увазі ментально.
Угу.
От.
І куди ти прийшов ментально?
І я, для мене, у мене, до мене прийшло це розуміння лише десь на сімсотому кілометрі. Це я вже десь більше місяця вже йшов.
Угу.
І тільки тоді до мене прийшло розуміння того, що відбувається. І це розуміння, це, це фантастична подія була. Я про неї не буду розповідати. Я нікому про неї не розповідаю, бо мені скажуть, що я шизофренік. Тому хай це, хай це буде зі мною.
Добре, нехай це буде секрет, але до чого ти прийшов ментально? Тобто якась була подія, і ти ж і що?
До спокою. До спокою. От оця річ, як розумієш, оце те, про що я сказав, розуміння того, що ніхто нікому нічого не винен. Не просто розуміння, а саме усвідомлення, що ніхто нічого не робить заради когось. Що усі твої дії ти винен лише сам перед собою. І відповідальність, яку ти береш перед іншими, це ти береш цю відповідальність. От, наприклад, як от в сім'ї, так, коли хтось комусь каже, там, я ради тебя там десять лет потратила или потратила, там, викинула. Або там от меня дети держат. Бред це повний. Те, що ти живеш з якоюсь людиною, це твій вибір. Те, що ти виховуєш цю дитину, це також твій вибір. Ти законом не зобов'язаний її утримувати. Ти можеш дати їй дитячий будинок, як би це не звучало, але ти можеш це зробити. І це твій вибір. І не дитина тобі в цьому не винна, ні дружина, ні чоловік.
Угу.
І от оце усвідомлення, воно, розумієш, у тебе втрачається образа на інших, ти перестаєш думати про те, що тобі хтось винен, хтось тебе, тобі пофіг.
Добре.
Тебе образили, ти скажеш, ну окей, просто вичеркуєш цю людину з життя. І спати стає спокійніше, набагато спокійніше.
Ну, ти говориш одне, а я дивлюся на, на твою футболку, хто замовив Катю Гандзюк, так? Тобто тебе не, тобі не все пофіг?
То.
Ти ставиш питання, ти просто...
То.
Тобто питання залишається, мотивація інша, чи як?
Завжди, завжди, завжди. Все пофіг має... Завжди. Все пофіг мається на увазі. А, є речі, в яких ми самі себе переконуємо і починаємо в них вірити.
Ага.
І під впливом цих переконань ми робимо дуже хибні кроки. Ось я про це маю на увазі. Це неправильно.
Добре. А спроектуй це зараз десь, Валер, спроектуй мені один дуже цікавий...
А є
Я ще не читав цю книжку.
справа Каті, справа Каті Гандзюк, це, е, я, я коротку тезу скажу, це, е, як би правильно сказати, це дуже показова справа, бо е, активістів, яких, на яких були нападі, на, напади здійснені, їх багато.
Ага.
Але дуже добре, що є Катерина Гандзюк, дуже яскравий приклад, на якому вдалося все це сконцентрувати.
Угу.
А, тому що коли звучать слова, їх п'ятдесят, шістдесят, хай їх буде навіть тисяча, у, в, е, в очах багатьох людей це значення цих подій буде розпорошуватись. А коли це сконцентровано на якійсь конкретній людині, на якійсь конкретній події, то це набагато ефективніше.
Можна тоді до суті вбивства і справи добратися. Та? Я хотів зрозуміти, дивися, ти розказав дуже цікаву трансформацію.
Якщо ти хочеш поговорити, кажи, я слухаю.
Та? Та, але я просто хочу зрозуміти, ти коли сів писати цю книжку, в ній теж є війна. Я ще її не читав. Та? Я, я ж, от ти подарував мені, підписав, я тепер буду читати. Ви, це війна вже після того, як ти переусвідомив себе і ти сів писати її, чи ні?
Там процес, там описаний саме процес цього переусвідомлення.
Ага. О.
Це книга не про війну. Там, там війна, війна описана як явище.
Але війна там як присутня? Угу.
Це людина в контексті війни. І то це лише невелика частина цієї книги.
Угу.
Книга не про війну. Ви, ви почнете її читати, і ти побачиш, що ну, це зовсім не те, чого ти очікуєш.
Я буду читати, та, Валерій? Угу. Я нічого не очікую. Я поки не читав, я ніколи нічого не очікую. Я хочу читати.
Ну просто розумієш, коли люди, знаючи мене, вони очікують книгу про війну. Ну і в контексті загальної літератури військової вони також очікують книгу про війну. Але мені дуже приємно читати десятки, сотні відгуків, коли люди починають першим реченням, що та, це книга не про війну.
Ну, слухай, Гемінгуей, який був досить близенько від нас зараз, та, на лініях фронту Першої світової, теж дуже часто пишучи про війну, не писав про війну.
Так.
Так?
Я не читав жодної книги Хемінгуея, яка стосується війни. Взагалі, як... Ні, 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 брешу. Одну новелу читав.
<laughs> Добре. Я зараз про о- от, оцей момент. Е, от з цим всім внутрішнім, зовнішнім досвідом тобі легше пояснити дурдом, в якому ми зараз живемо, чи навпаки складніше? Бо навіть коли ти вийшов за цей простір, ти ж вернувся до нього.
Кон, будь ласка, кон, кон, конкрет, конкретизуй дурдом, бо дурдому навколо нас дуже багато.
Добре, я цю клоунаду, якою замінили, наприклад, вибір українського і не зовсім українського, різного народу, вибрати собі.
Це гидко. Те, що з нас зараз відбувається на цих виборах, це просто гидко. Мені, мені гидко те, які методи застосовують в загалом наші кандидати. Вони, розумієш, вони призвели до того, що у людей просто якийсь психоз емоційний. Розумієш, а, там в полі... зрозуміло, що а, в політиці неможливо, неможливо бути не так. Якщо ти політик, звичайно, тобі доведеться застосовувати якісь маніпуляції, десь брехати, якісь домовленості.
Угу.
Але, але у нормальної людини, мені так здається, має бути межа, після якої, до, до, е, біля якої ця людина скаже «ні, оце вже занадто, так робити не можна».
Угу.
От у наших кандидатів я бачу, що вони цю межу, вони навіть її не помітили, вони її перетнули і побігли кудись.
Угу. А які технології? От дивіться, я от одну дивлюся, думаю, невже оце цей, ось це во, наприклад, могло вплинути на мільйони людей?
Окей, давай, я, я...
Я от просто хочу це зрозуміти. От, ти, ти бачиш, да, от кадри з того серіалу.
Що, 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 що?
Невже це воно все...
Я не дивився жодної секунди цього серіалу.
І я ні. Але ти кажеш, різні технології. Невже це та технологія, яка може на людей в двадцять першому столітті діяти?
А чим люди в двадцять першому столітті відбуваються від, від людей е, дві з половиною тисячі років тому?
Тим, що вони можуть за одну секунду отримати інформацію.
Філософія, філософія Сократа, яку він описував дві тисячі років тому, абсолютно підходить під наше сьогодення. Абсолютно.
Угу.
Що змінилося?
Я ж кажу, технології змінилися. Зараз ти можеш отримати будь-які знання за секунду.
Ні, я згоден, технології маніпуль...
Пик, є.
Це та, та. А в чому питання?
А питання, ти кажеш, що мені гидко від тих технологій, які на людей діють.
Мені не подобається...
Які технології? Ти зрозумів, які вони, як вони діють?
Ну, зараз, напевно, а... зараз за допомогою соцмереж набагато легше стало розповсюджувати інформацію. Якщо, ну, зазвичай це саме брехня.
І брехню. <laughs>
Між те, як вони окреслюють свою аудиторію, вони починають... Ой, загалом, друже, давай не будемо обговорювати вибори. Я, я Я сьогодні написав у себе на, на Фейсбуці пост про вибори, перший і останній.
Угу.
Я, я трошки втомився від потоку думок.
Але ти там дуже... Так. Але ти дуже чітко його е, окреслив. Ти сказав, що це гидко, але вибір ти зробиш. Тобто ти не умиваєш руки, як Пилат, не втікаєш від вибору. Ти сказав, що принаймні доведеться тобі не голосувати за вибір ворога.
Ми ж, ми ж, якщо, якщо хтось говорить про якийсь не, не, нейтралітет, це також це відмовка.
Я правильно зрозумів? Угу.
Це відмовка, типу ми устали від війни. Точно така сама. Це просто, щоб не втратити, я не знаю, якісь, якісь преференції від, від будь-чого, якийсь профіт від, від будь-чого. Просто людина не хоче вийти з зони свого комфорту. Вибір в будь-якому випадку зробити треба.
Угу. Але ти помітив, що най- найбільше від війни змучились люди, які жодної секунди з цією війною не стикалися, навіть хоча б як якоїсь допомоги.
Послухай, ну це, це, це відмовки. Ці люди змучились від війни ще на самому, на, ще на самому її початку. Я не знаю жодної людини, яка на початку цієї війни якось активно діяла, і зараз вона втомилась. Зазвичай ці тези транслюють ті самі люди, які втомились ще на початку від неї.
Може, не втомленими народились в цій країні. Хто його знає. Але як це...
Налий чайку мені, будь ласка.
Так, але як це тепер просто... Ми ж завжди казали, що є такі ситуації, а в нас ця ситуація називається п'ять років війни. І цей процес, він так чи інакше має трансформувати не лише людей, таких як ти, та, які і, і справу роблять, але ще й саморефлексують. Вони мали і трансформувати людей, ну, кудись, а, а, а вони устали. Так, Кузьма співав, вони устали, устали, устали. От не, я не, не, ну, ти бачиш те...
Слухай, диви, диви, я, я зрозумів, про що ти кажеш.
Так. Угу.
Є таке емпіричне правило вісімдесят на двадцять. Його колись вивів Вальфредо Парето. Він так і називається, принцип Парето, здається. Що він заключається в тому, що двадцять відсотків людей роблять вісімдесят відсотків усієї роботи. І це насправді так. вісімдесят відсотків людей, вони, вони є абсолютно аморфними і пасивними, і слабкими. Сьогодні їм по телебаченню скажуть, що Валерій поганий, якось це обґрунтують, і вони кажуть, та, Валерій поганий. Завтра їм на цьому ж каналі покажуть сюжет, що Валерій хороший, якось це обґрунтують, вони скажуть, та, Валерій хороший, голосуємо за нього. На думку цих людей, взагалі, є, мені все одно, втомились вони від війни, не втомились, обізвуть вони мене, не обізвуть. Як коли дійде справа до дій, вони нічого не зроблять. Але, на жаль, у нас в Україні ці люди все-таки мають вагу два рази на п'ять років. Це вибори у Верховну Раду і вибори президента.
І це буде впливати на твоє життя в тому числі.
Так, так.
І, можливо, тобі доведеться ще раз піти воювати тільки через те, що ані усталі колись проголосували.
На жаль.
Ти ж це розумієш, що цей, цей варіант вісімдесят тобі завжди будуть відсотків диктувати майбутнє?
Я, я сподіваюся, що не завжди.
А, на, а звідки твоє сподівання? На що воно ґрунтується?
Просто пуста надія.
Добре, ну, ти, ну, ти сказав все, і ні слова більше. Я, я не буду голосувати за того, за кого, ну, уявний там Зюганов тулить. Да? Все, чітко сказав, і на цьому ти закрив тему.
Я, я, я окреслив тим, що я буду голосувати за того, кого не підтримує Росія.
Угу.
Я розумію, як це звучить на вашому каналі, але, але це моя незаангажована точка зору.
Угу.
Я можу бути неправий, але я готовий понести відповідальність за свій вибір, якщо він буде хибним.
Угу. Але дивись, але може бути все зовсім інакше. Та, е, і що робити тим людям? Ну, дивись, я, я просто пам'ятаю ситуації, в яких ти дуже емоційно діяв. Ну, зустрів ти одного московського пропагандона.
Я, які? А, та.
Ну, готовий був йому в Італії, по-моєму. Та це в Італії була тоді ситуація, так?
В Італії.
Так, хоч, і, і брехливу морду набити. Так, це була пряма дія.
Я не хотів його бити, я хотів його вбити.
Вбити, так. От, бачиш? Тобто, а що зараз ти по-інакшому би на цю ситуацію подивився?
Що саме?
На себе, на мотивацію.
М- ні, ні, стоп, стоп, стоп. Тут, тут інше.
Ну, ти переглянув би цю ситуацію, зараз би діяв інакше чи ні?
А, що саме ти маєш на увазі?
Ну, ти хотів тоді його вбити.
Чи я, чи я почав...
Ти б зараз його теж хотів вбити?
Завжди, завжди, чи я сприймаю цю людину зараз інакше?
Так.
Ні.
А, але ти хотів би її і далі вбити за брехню і за всю кров, яку ця брехня
Слухай, у мене немає бажання, це бажання, воно не виникає із якоїсь злості. Це бажання виникає інстинктивно.
Ага.
Бо я бачу в цій людині того, кого я, ким я собі уявляв людей на тій стороні на протязі трьох років.
Ну, і уявлення і реальність співпадають?
Що, ну, чи, чи він ворог?
Так.
Ну, безперечно.
Угу. А тоді, чекай, є така штука, ми, ми тут про якісь синдроми говорили, є ще така штука, як стокгольмський синдром. От, і зазвичай він найчастіше чіпляє тих, хто не опирається і хто не воює.
Завжди. Мені, я, е, мені здається, що ти до чогось ведеш, останні десь три-чотири питання.
Ні, я хочу зрозуміти.
Я, я не зовсім розумію, до чого.
А я нічого не веду, я хочу зрозуміти, бо ти, мені стало дуже цікаво, ти стільки переаналізував, я хочу зрозуміти, чи ключові моменти, які вдалося нам пережити в нещодавній історії, якось отримали трансформацію в твоєму уявленні завдяки здобутого досвіду. Тут, твій погляд на війну і на ворога не змінився. Ось що я хочу з'ясувати. Чи змінився?
Послухай, це, це раціональність, а не якийсь ем, ем, емоційний порив. Є територія моєї країни, громадянином якої я є.
Угу.
Інша країна відібрала цю територію, намагається відібрати ще. Намагається окупувати мою країну.
Тоді які та? Оце останні секунди. Тоді скажи, як ти...
Тому для мене це ворог. Все.
А як ти дивишся на людей, які так чи інакше допомагають ворогу? Свідомо чи несвідомо? Вони хто тоді?
Ну, як, ну, негативно, звичайно, як я можу до них ще відноситися.
А у них який може бути паспорт, як і в тебе в кишені?
Ну, і що я можу з цим зробити? Що мені прийти, ви, ви, вирізати у нього всю сім'ю?
А і що ми маємо з цим робити? Ні, а що ми маємо з цим робити?
Терпіти. Приймати їх, якими вони є, і намагатись якось освічувати цих людей, щоб в майбутньому вони зробили інший вибір, свідомий, щоб вони керувались не тим, хто їм подобається, а хто не подобається, а хоча б на секунду увімкнули свій мозок і якось критично спробували мислити, апелювали фактами.
Валера, дякую за чаювання, дякую за подарунок, за книгу. Знаю, що в тебе попереду великі мандри в гори Норвегії надовго. Там холодно. Мої спонсори тебе підтримають. То візьми з собою, не забудь. Бо темної полярної там ночі, холодної в Норвегії холодно. Валерій Ананьєв, чекаю після цієї мандрівки якусь нову книгу. Дякую за чаювання і вам дякую за увагу. Зустрінемось.